Давайте подивимося Охтирку на найближчі два місяці. Червень-липень, що буде відбуватися. Ставимо свої вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання, свої думки. Охтирка на найближчі два місяці. Що там може бути по активності, так, скажімо так. Дуже багато буде мутних історій, багато буде брехні стосовно ресурсів, стосовно забезпечення, багато чого афішуватися не буде. У мене йде супротив, так, і як наче буде якась допомога, щось буде ще накручено з цією допомогою, от, але ця допомога а, може дати можливість а, тримати ситуацію. Так. Ситуація дуже помірна, розвиватися буде дуже повільно, тобто ворог не може так швидко пробігти, ситуація буде застигати, зависати, так? Циклічні такі події, повторювані події, так? І ворог буде хотіти, тобто це їхня ціль, от окупація – це їхня ціль. І вони будуть намагатися це робити. Якась така буде, не знаю, спроба у них це робити, але я поки що не бачу, я поки що не бачу реалізації. Тобто якісь провокації, якісь такі спроби, якісь такі дії можуть бути, але ситуація як наче не буде розвиватися, тому що вона дуже помірна. Там будуть а, йти якісь іще розмови. Будуть якісь ще розмови і домовленості з приводу е, цієї місцевості. Загалом, якщо дивитися, спокуси дуже багато у ворога і дуже активності багато. Там будуть ще активні ситуації по е, обстрілам. Але лінію, межу, яку поблизу перетнути, ні, не будуть. Але наслідки, наслідки там на найближчий період часу, на жаль, вони будуть ті наслідки і будуть залякувати з приводу окупації, от, і будуть накручувати ситуацію ще більше, так, щоб люди ще більше її боялися. Тому е, треба бути дуже уважними, слідкувати за тим, що відбувається, так, насправді, відкривати свої очі. Я не бачу поки що окупації. Там буде допомога, яка дасть можливість тримати ситуацію, захищати. Багато маніпулювання ще буде.